Сьогодні в нас сумна знахідка. Знайшов збиту машиною пташку. Вівсянка звичайна. Дорослий самець. Ми зараз часто бачимо загиблих пташенят зльотків. А дорослі птахи потрапляють під машину рідко. Коли ми подивимося йому на хвіст, то бачимо поруч із рульовими перами, добре розвиненими, відростають пера, які були видерті у нього раніше. Вірогідно, кіт пошкодив хвоста цьому птаху. І хоч він зумів вирватися, але пошкоджений хвіст дуже серйозно погіршив маневреність птаха. Через це він і потрапив під машину. Сумно.